А не, якщо не дозволяють, ні, почекайте тут. Короче, будеш так знімати, та й
Меня не Да, конечно. Так тяжело вообще-то забыть, я тобі скажу. Так, це твої всі однокласники?
Да. Ні. Ні.
Сестричка?
Ні.
А хто? Невеста?
Ні.
Так, а хто, кажи? Просто знакома подружка, да? Так, кажи мені, як звати цього твого балакучого друга.
Владик. Кле.
Владик, давай, тоже Владик.
Да.
Давай пять. Це тоже у нас Владик.
Ні, це
Здорово. Давно не виделись, я соскучилась. Целоваться будем потом, хорошо? Давай пять. Мені Ніка ще не забули, як звати, ні?
Е, Женя.
Боже, він чуть не упісився. Ти ж так не шуткуй, слухай. Женя.
Це як будеш сміятися, то він і впасти може.
Ну, младенческий, младенческий склероз. Страдаем, страдаем, да? Так, і ще раз, як звати іменинника, бігом.
Владик.
Клоун. Боже, що ніхто не знає, Владька, я не поняла. Шо? Тобі то, по-моєму, легше всіх запомнить, як іменинника звати, кажи.
Він Путін. Він Путін. На тебе каже Козловський, на цього каже Клименко.
Боже, балабол, балаболив, балаболив, як треба щось слово сказати, то він мовчить і глаз тре.
А ти вообще?
Що після не попала. Так, а цього моєго любимого Гаррі Поттера як звати, хто знає?
Його Його Сережа.
Не меня. Жека, здорово, Жека. Давно не виделись. Целоваться тоже потом будем. Так, пацаны, еще раз поближе познакомьтесь, самая красивая девчонка Петра Пенни. Вікуля, да?
Да.
Віка тебе звать? Прошу любить и жаловать. Можно влюбиться даже. Лида, потом на свидание прийдеш.
Що ти ти глаз треш? Я зараз тобі його викину.
Диви, диви, диви. Та що ж такое? Так, салюти для іменинника будем поджигать?
Да. Я його...
Ну, ди, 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 так, тільки ж не бийся, а салюти поджигать. Капець, я вже його боюся, він сразу кулаки дає.
Він ззаді мене за волоси з Козловським тягає.
Так, внимание! Так, скальп снимать не надо пока.
Я.
Один, Що я я? Гризти дуже не надо, голодающий мій Гаррі Поттер. Держи салют. За класну штучку. Знаєш, знаєш, таке красне, маленьке.
А мені?
Що тобі?
Мене поздравлять мене побачить.
Тобі ми, наверное, будемо зараз прическу міняти салютиком. Слухай, така класна штука. Поджигаємо, подносим. Гаррі Поттер знає, ми вже йому міняли. Така, получается, лисинка лисинкою посередині кучеряшка. Ну, що ні? Ладно, потом. Иди сюда, мій балабольний. Стоїш на цю сторону. Держиш фейерверк.
А дай го.
І щас, і щас.
Хватай. Салюта ніколи не бачив.
Не бачу.
Так, ми зараз будемо з Вікулей, з нашим...
Не бачу. Не бачу.
Що не бачимо? Боже, не дай слова сказати цей Гаррі Поттер, капець. Розслабся. Ми з... Так, тихо, опять скальпом хочемо тебе зняти.
Ой, опять.
Тебе що там парить чи що? Ми з іменинником, і з нашою Вікочкою. Зараз поджигаємо салюти. І быстренько під салютами, наче під воротами, перелітаємо на ту сторону, назад на ту сторону. Побігаємо, посо- посогріваємося.
Ага, сейчас комусь волоси піде.
Так, приготовились.
Я не підготовився.
Так, що ти не підготовився? Памперс надів, значить ти готовий. Держи. Ти сам умієш пользоваться?
Тільки не
Та, будь ласка, мені щас круто.
Поджигай Гаррі Поттеру.
Я його не буду.
Давай, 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 давай.
Він не може з'їсти нормально суп, не розумію.
Де, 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 де? Так, поїдай спичу. Іменинник наш. Так, тільки так, ми біжимо з іменинником і Віку, а ви кричите «Ура!»
Владик, тобі що, смішно?
Договорились?
Ні.
Так. Гаррі Поттер. Приготовились.
Та що й тут бігти, воно не зажигнеться. Йому треба спичку всунути.
Уверен.
Та тупо.
Вперед, побежали! Ура! Назад до мене! Давай, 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 давай! Ура! Еще раз! Именинник согревается, и все вместе громко, громко поздравляем! Три-четыре!
Ура!
Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем!
Є!
Ура!
Ой, ура!
Быстренько загадываем желание.
Желание.
Дурачок, быстріше.
Одне желание загадываем. Быстренько, быстренько загадали всі желания.
Да.
Успіли?
Да. А ну, Оль, а ну візьми за цю штучку.
Супер! А сейчас мы будем поздравлять нашего супер-пупер именинника.
Пеньки! Пеньки всі давай.
Катька, падай сюда на
Давай, сейчас нажмем тебе пісяком. Нет, ти будеш красиво. Я знаю. Я вже...
Що, будемо печки получать?
Да, я знаю.
Що у нас буде наш іменинник Владька?
Шоколад.
Що шоколад?
Так. Ми ж його їсти сьогодні не собираємося.
Я вот.
Він у нас, знаєте, хто сьогодні буде? Термінатор. Ди, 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 ди.
Дивіться.
Пристаєш? Вже пристаєш до Гаррі Поттера, капець.
Мені ще термінатор кличку дало.
Це у нас термінатор.
Ні!
Ким хочеш бути, каже. Що спайдерменом чи що, по потолку лазить, зв'язки доставати? Ну, вибирай, быстренько, давай, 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 давай.
А я яку хочете тоді буду.
Якого хочете? Ну, давай, ти у нас будеш Бетмен.
Ага.
Пойдет?
Да.
Будемо сьогодні на силу боротися, провіряти, хто у нас сильніший. Вже роздівається, вже стриптиз устраиває. Це у нас Гаррі Поттер сьогодні. Іди сюди.
Я Шрек був в прошлое.
Який Шрек? Це сьогодні у нас Гаррі Поттер.
Шрек.
Так, ти, ти бачив цей мультик про Гаррі Поттера чи кіно?
Він калош.
Я да, вже.
Він калош.
А ну покажи нас, як Гаррі Поттер обычно ходить, чи там чи літає, чи пригає.
Я що, ну так обычно ходить.
Так, прийде, Так обычно.
Всі соплі перевернуться.
Ну тоді вставай, так обычно, підходь до іменинника і кричи. А-а-а. Давай.
Де
А-а-а. Прикланяйся нашому Бетмену, щоб він прийняв твої подарунки.
А.
Так, приставати не надо. І желай, що ти йому желаєш.
А що я тобі желаю? Я тобі желаю...
Де? Так, тихо, не приставать.
Э, ну, всего хорошего замечу.
Капець. Ну, що і все? Коротко і ясно, да?
Там здоровья, счастья,
Иди сюда. Целоваться не будем, не? Давай пять, и мужскую рукопожатие. А на ди... Так, тихо, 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 пальцы убивать не надо, вставай. Ему сейчас картошку фри треба буде їсти. І принцеса наша вже танцює. Иди сюда. Иди сюда.
Дельфін.
Хто дельфін? Ти будеш дельфіном.
Да, да.
Вона у нас буде сьогодні циганка Кармеліта. Вмієш так робити, як циганочка? Вмієш? Давай будемо вчитися. Став так ручки. Став. Став, Віка, давай. Кармеліта упала в сон. Будеш танцювати чи ні?
Спящая красавица.
Ладно, потом будеш спящая красавица у нас.
Спящая красавица.
Точно. Кричи отак.
Давай.
Не надо мені глазки строить. Кричи, давай так вместе, давай. Покланяйся. А тепер желай. Скажи, що ти желаєш.
Я что? Я уже пожила.
Віка, кажи, що ти желаєш нашому імениннику Владику. Давай. Кажи. Так, Кличко, сиди там і мовчи поки.
Кличко?
Кажи, що ти желаєш.
Кличко.
Будеш желать чи ні? Кажи, кажи, що желаєш щастя.
Я заняла свое
Диви, на Клименко
Кажи.
место.
похоже.
Ладно, целуй в щучку бегом.
Ні! Ні!
Боже, капець, які ми всі скромні. Давай сюди. Іди сюди, Кличко.
Ой-ой.
А ну покажи, как сила є в руках. Ні, це, ну це хто це танцює? Як коліно Говоримо, о, це вже щось серйозне. Кричи. Кланяйся.
Потеряпаним.
Желай.